Є ось такий Jupiter дев'ять, оптика в гарному стані, а от з діафрагмою відверта біда. Видно, на діафрагму мігрувало масло і хтось нагло хотів повернути в маслі діафрагму. І або вискочили пелюстки, або, що гірше, там могли оці шпиньочки повиламуватись із пелюсток. Зараз буду розбирати, дивитись. Даний Юпітер під Київ дальномірний. І якби в мене був доступ зараз до токарного станка, то тут можна виточити хоч кенонівську жопку, хоч ніконівську, яку хоч, коротше. А оскільки до токарного станка в мене доступу, на жаль, нема, то швидше за все я його залишу так, як є в оригіналі. Просто відремонтую. Ну і по стандарту беремося руками за низ і за верх і викручуємо так, як Геліос. Викручується оптична частина окремо від механічної. Ось така історія. Оптика окремо, механіка окремо. Тут є юстувальне кільце, теж не слід його забувати, оце біле. Якщо ми його забудемо, то безкінечність буде не в тому місці, де потрібно. Ось це масло, яке вийшло, і все засрало тут. Діафрагма має ось повідочок закручений, і він закручений в прорізь, і тому ми даним кільцем можемо виставляти діафрагму. Якщо цей повідочок відкрутити, ми зможемо це просто як по різьбі викрутити сюди, він просто випаде. Далі бачимо болт, вірніше гужон, опускаємо його і спробуємо відкрутити морду. Я замив тут від старої змазки, щоб подивитися, де розділ на дві частини, тому що в Юпітера вісім розділ посередині, в Геліоса посередині, а тут в дев'ятому вирішили зробити ось тут. Бачимо, що розділ ось спереді, і туди же вкручений цей гужон був. Я вже витягнув передню лінзу, викрутив ось шильдик, і бачимо, що середня склейка з другого боку затягнута, тобто він має розділятися на дві частини. Тобто ця верхушечка має відкрутитись. Оце. До речі, зверніть увагу. Торці зачорнені, однако. Чуть-чуть придавив і можна викручувати.
Ось наша гайка і наша склейка. Ну і бачимо механізм наш, який вилетів. Зараз відкрию і це все висиплю. Але перед тим, як я це висиплю, треба ще також задній лінзоблок відкрутити. Він відкручується не за допомогою цієї гайки, за допомогою цієї гайки відкручується сама лінза. Треба ось за це ухватити і відкрутити. Ось, власне, отак це і виглядає. Відкладаємо лінзоблок в сторону. В принципі, цю лінзу можна було не чіпати, можна її поставити назад. І розбираємо цю ерунду через морду. Але тут слід запам'ятати, де повідочок. Ось повідочок, в якому він положенні в крайньому, тому що його треба поставити точно в це ж положення. Ну і так це виглядає, коли це все випало. Ось дані отвори. Сама діафрагма і сам повідочок. Отак це виглядає. І сюди закручується болт. О. І цим повідочком закривається і відкривається діафрагма. Ну і стопор. Ну і то, чого я боявся. От бачимо отвір і бачимо шпиньочок, який вилетів. Що ще раз вказує, що якщо щось не крутиться чи не йде, не потрібно силою це тиснути нагло. Бо буде отака історія. Ось так це виглядає, коли це все перемито. Всі пелюстки чисті, навіть одна дефектна. Як чистити дані пелюстки, я показав ось тут ще давно. Ну а тут нас чекає серйозна ювелірна робота по запиханню назад даного шпенька. Витягую з недр мікроскоп. Ну що ж, витягнув мікроскоп, дивимося в мікроскоп. Виглядає це ось так. І, власне, наш шпеньок. Треба це розвернути назад. Отак я розвальцював. Отак. І треба вставити і завальцювати назад. А сама пелюстка має ось такий вид. Вона має вищерблену частину. Це є геть не прикольно. Отак. Ця частина тут викушена. Ну, попробую так забити, а тут чимось залити. Отак це виглядає, коли його вставив, но не розклепав. Ставлю зверху шарик від підшипника і треба зверху чимось прижати. Отже, якось так виходить.
Розклепано досить рівно. Тепер потрібно тільки краї загнути в другий бік. Ну, отже, якийсь такий результат получився. Воно гладеньке, тут абсолютно все рівно, вийшло типу як по заводу. І мене, звісно, нервує ота дирка, треба туди залити капельку смоли дати, щоб воно просто туди не з'їхало, тому що інакше воно працювати не буде. Ну ось, власне, і все. Отак виглядає відремонтований пелюсток діафрагми Jupiter дев'ять. Отак це і виглядає. Без мікроскопа таку роботу зробити досить важко, щоб зробити точно. Тому, в принципі, я і тримаю, хоч і старенький, але мікроскоп. Ну і тепер теж складна частина роботи. Слід взяти стаканчик і в стаканчик поставити назад діафрагму по черзі, один за одним. Пелюсток. Стакан потрібно доїдало вимити, щоб це масло знов не мігрувало на пелюстки і знов не відбулася така ж поломка, як уже була. Ну і отак от, два пінцета, ну, поки в один. Оп. Поклали. І наступний на наступний отвір. Ну, так. І так один за одним, один за одним до заповнення. А далі починається основна складність, потрібно тримати одним пінцетом ці пелюстки, а другим підпихати під низ туди. Оце вже буде дійсно дуже складно. Ну, власне, я показав цей процес на Геліосі. Можете глянути точно те саме відео, яке було спочатку. Тут нічого інакшого не буде. Ну і, власне, залишається шість пелюсток, отак вкладені. І наступні треба вкладати вже точно в два пінцета, одним притримуючи, другий підпихаючи під низ. Робота досить складна, може за перший раз не получитись, і навіть за другий, і навіть за п'ятий, і навіть за десятий. Але тим не менше, це реально зробити. Ну, отак от пелюстки вкладені, всі рівненько. Дивимося знизу також, щоб всі шпиньочки заходили в свої отвори. І ставимо зверху дану кришку, повідочок, і з врахуванням, що болт, який має закручуватись, має стояти в точно тому ж положенні, в якому він стояв по оригіналу. Тобто при максимально відкритій діафрагмі він має стояти зліва. Ось так його і позиціонуємо. Акуратно, акуратно ставимо, щоб це все не розсипалось. Ну і ставимо пружину назад. Ну і все. п'ятнадцятипелюсткова діафрагма на місці.
Працює легенько і чітко. Ніде нічого не заїдає. Коротше, все як має бути. Ну що ж, збираємо все в зворотній послідовності, не забуваємо все відмивати від рідного масла, яке наробило тут поганих справ. А також задня склейка має отакий клей, який вилазить отам. Це біда всіх радянських сонарів, тобто Юпітерів, Jupiter вісім, Jupiter три, Jupiter дев'ять. Всі, хто мають задню склейку, тому що тиловики її не мають. І проти сонця оця склейка буде, та й не тільки проти сонця, взагалі проти світла. Отак от вона світиться таким хреновим кольором. Давайте щось з цим зробимо. Отже, витягую отака тут склейка із двох лінз. Видно шов склеєний між ними. Треба дуже гострим ножом тут розцарапати повністю до скла і залити проникаючою фарбою. От і вся історія. Отже, ось так виглядає почищений шов. На просвіт він світиться дуже сильно, ну, що логічно. Тепер його заливаємо фарбою. Ну і отак це виглядає. Набагато менше світиться. Не ідеал, звісно, але вже кілець сильних нема. Ну і так це виглядає в обоймі рідній. Практично чорний всередині. І на просвіт тоненьке-тоненьке кілечко все-таки лишається, ну тому що ніж не може прямо в склейку залізти. Але, повірте, це відсотків на вісімдесят краще, ніж було по контрасту. Змазка тут ще хороша, тому я її міняти не буду, але потрібно слід, але слід вимити тут всередині все від старої змазки, щоб все було ідеально. Ставимо назад юстувальне кільце і закручуємо власний об'єктив. І все, ремонт буде завершений. Ну і власне все, ремонт завершений. Ось так він фокусується. І діафрагма. Все працює штатно, м'яко, гарно. Діафрагма рівненька, повністю завод. Ну що ж, як ви розумієте, роботу даного типу я виконую вже далеко не вперше. Ну і, власне, з самого початку я знав, що це буде саме така робота, тому і захотів зняти цікаве відео для вас. Якось так, що думаєте ви на рахунок такого ремонту? Пишіть свої думки в коментарях. Всім пока!